Випереджуючи питання деяких батьків, які начебто і хочуть для своїх дітей обрати інший шлях, більш альтернативний, вільний, творчий, який враховує їх індивідуальні особливості та побажання, але мають таку думку, що неможливо це поєднати разом з отриманням документів державного зразка, з атестаціями, тому що ще є бажання отримувати їх в більшості людей, і це нормально. Хочемо повідомити про те, що з наступного навчального року наша школа зможе надати таку можливість, і ті діти, які хочуть отримувати документи державного зразка, вони будуть зараховані до ліцензійної школи, з якою ми зараз в партнерських відносинах, і можуть проходити атестації та отримувати ці документи. Ми із свого боку їх можемо підтримувати на проходженні атестації. В них буде достатній рівень знань для того, щоб здавати ці атестації. В цьому році, перевіряючи наших дітей для себе, ми як батьки, ми в цьому впевнились, тому знаємо, про що кажемо.